Сьогодні Страсна п'ятниця. За декілька днів Україна буде святкувати Великдень. Через те, що ми дуже зайняті підготовкою до того великого свята, в нас є якісь завдання, треба зробити то і сьо для того, щоб накрити святковий стіл, бо прийдуть гості. І ми не знаходимо часу подумати про те, що Христос зробив для нас. Сьогодні я, коли дивився в інтернеті, що зробив для нас Христос, що було в п'ятницю, деякі джерела пишуть, Христос за нас сьогодні страждав, його бичували, і кульмінацією було розп'яття. Все, більше за страждання нічого не написано. Так само, як деякі з нас, які святкують свято заради свята, і не вдаваючись в дрібниці, що саме відбувалося в цю п'ятницю страждань Христових. Коли Христос після того, як його привели к Пілату, Пілат сказав його бічувати, зі плащаниці, в яку замотували Христа, зняли дев'яносто вісім відбитків від вдарів плетьми. З них були як і трьохкінцівками били його, і двохкінцівками, і плетьми з одним кінцем. Це великий біль, який Христос переніс за те, щоб нас викупити своєю кров'ю від аду і смерті. Потім його повели на розп'яття. Там вже був жах. В нього не було сил нести той хрест, тому що дев'яносто вісім ударів вже пережило його тіло. І коли попросили того пана, який йшов з поля, донести хрест, це трохи полегшило страждання Христа, але не настільки. Він прийшов, піднявся, його прибили. І той жах, який був на хресті, це велике страждання. Він тільки три години міг знаходитись на тому хресті, і він помер. Хоча інакші люди, вони могли там і дві доби бути. Але через те, що Христос, Він поніс всі гріхи всього людства, в нього не було сил терпіти то, що відбувалось на тому хресті. Тому що це було страждання не тільки телісне, а й духовне. І завдяки тому, що Христос сьогодні, в п'ятницю, зробив для нас, ми маємо життя вічне. І давайте будемо займатися не тільки підготовкою до свята, але й будемо в ті дні згадувати про те, що Христос зробив для нас.